Доброго вечора, ми з України. Вітаю рішення Байдена стосовно того, що Росію не визнали державою терористом. Це мені нагадує вислів президента Росії у Сенаті США Бориса Єльцина: "Боже, благослови Америку". Детальніше в ссылці в описанні до відео. Так що підписуйтесь, робіть коментарі, виводьте це відео в топ. Також помножимо на нуль усіх українських та російських пропагандистів. Усіх без винятку. Начувайтеся. Ну як вам сподобалося, що Америка вас прогнула і особливо Зеленського? <laughs> Так вам і треба, я ж попереджав. Президенту Байдену респект, що він поставив українську владу на місце. Так і треба.